Вітаю вас, шановні любителі астрології! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із 19 по 25 серпня. Дякую за ваші лайки та коментарі. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Зараз розберемо з вами важливі події, які будуть торкатися нашого життя, як уникнути напружених моментів і який час сприятливий для втілення ваших планів життя. В понеділок, 19 серпня, на нас чекає повний місяць. Початок дня буде під впливом 15-ї місячної доби. Більш детально про цей день вже є відео на моєму каналі стосовно кожного знаку зодіаку. Місяць буде в цей період в знаці Водолії, в знаці незалежності та креативності. Із 21 години 28 хвилин і до кінця доби буде місяць без курсу. Взагалі в період повного місяця ми нових справ не починаємо. Це останній повний місяць перед місячним затемненням, коридору затемнень осені. Тож зверніть особливу увагу на ті результати, які ви отримаєте зараз. Це буде сприятливим періодом щось підкоригувати впродовж наступних 2 тижнів, поки місяць буде спадати. Крім того, що енергії місяця дуже багато, ця енергія не приборкана, на нас буде діяти напруга, пов'язана із протистоянням Венери та Сатурну. Венера – планета взаємовідносин і краси, фінансів, а Сатурн – це планета звуження, обмежень та порядку. Тобто наші бажання можуть бути під суворим контролем, може бути холодність у прояві почуттів, у стосунках. В цей період місяць буде, окрім опозиції до Сонця, він ще буде в опозиції до Меркурію, який зараз і так ретроградний. Тож ці ситуації можуть бути пов'язані із неправильним розумінням інформації, а також сприятливий період для того, щоб повернутися до тієї інформації, яку ви вже маєте, і поглянути на неї під іншим кутом. Сонце буде в напруженому аспекті до Урану, що вказує на різкі зміни планів, поломки техніки або ж порушення електропостачання, сприятливий період для змін, які були раніше заплановані. Також Меркурій буде в напруженому аспекті до Урану. Це бажання проявляти креативність, вирватися із рутини, проявляти свою незалежність, свободу вибору, а також бажання пізнати щось нове. Може бути прихід інсайтів, нових ідей. Ви їх просто записуєте, а вже після того, як Меркурій перейде в прямий рух, із вересня можна починати втілювати ці ідеї в життя. Можливі проблеми також з технікою, оскільки Уран символізує електрику, щось миттєве, можуть бути блискавки, а Меркурій – це дороги, гаджети, транспорт. Тож будьте обережними на дорогах, адже взагалі в період повні зростає кількість аварій, напруги та конфліктності. Можуть бути неполадки з технікою також, але це сприятливий аспект для того, щоб передивитися певні речі, події в житті, поглянути на їх з іншого боку, більш креативного. Також буде формуватися напружена конфігурація Тау квадрат за участі Венери, Сатурну, а також Юпітеру із Марсом. Юпітер з Марсом зараз у з'єднанні, тобто будуть зростати наші амбіції, ентузіазм, Успіх у справах завдяки активності та рішучості, може бути надмірний оптимізм. Для того, щоб щось досягнути, потрібно діяти, але дії мають бути завчасно спланованими, вони можуть натикатися на складнощі, перепони, проте цей же напружений аспект нам буде давати і сили долати ці перешкоди. Оскільки Марс буде в напруженому аспекті до Венери, може бути підвищена конфліктність та імпульсивність. Важливо в цей період бути обережними із вашими вкладаннями фінансів, не підписувати важливі угоди нові. У вівторок, 20 серпня, місяць буде переходити в знак Риби і буде продовжувати діяти на нас повня, проте вона вже буде трошки спадати і градус буде дещо знижений. Проте це день точного аспекту протистояння між Юпітером та Сатурном. Юпітер в той же час зараз у з'єднанні із Марсом, тобто може бути підвищена конфліктність. З іншої сторони, потурання своїм забаганкам і слабкостям. Це чудовий період для боротьби, для того, щоб відстоювати свою думку. Починаючи ще з 13 серпня, ми вже відчуваємо дію цього напруженого аспекту. Буде діяти 16-та місячна доба, символом якої є голуб або ж метелик. Це період кардинальних змін у житті, а також творчих змін, день примирення та справедливості. До 22 серпня буде діяти аспект з'єднання Сонця з Меркурієм. В цей період може зростати наша красномовність, сприятливий період для того, щоб через слово впливати на інших людей, а також налагоджувати корисні контакти, повертатися до тієї інформації, яку ми знали раніше, зустрічатися із тими людьми, яких ми вже знали. До п'ятниці буде діяти і напружений аспект між Венерою та Сатурном, складнощі у прояві почуттів, і важливо практично весь тиждень контролювати свої витрати. Для країни це може бути пов'язано із економікою, необхідність економити свої ресурси. В середу, 21 серпня, місяць продовжує знаходитися в знаці Риби. На підсвідомому рівні ми будемо схильні проявляти теплоту, м'якість, розслаблення. Сприятливий час для того, щоб побути десь біля водойм, проявляти милосердя. Ми будемо під впливом 17-ї місячної доби, символом якої є виноградні грона. Енергія цієї доби сприяє набуттю внутрішньої свободи, а також накопичення радості від життя. Кращий день для святкувань урочистостей. Це вказує на можливі пусті обіцянки, надмірний оптимізм та невиправдані сподівання. В цей же період можуть бути і надмірні витрати. Гармонійний аспект можливостей буде між Марсом та Меркурієм, тобто якщо ми щось раніше запланували, то ми можемо втілювати свої плани в життя. Ввечері місяць буде у з'єднанні із Сатурном, що може дати нам холодність, а в той же час наші емоції будуть під контролем. У четвер, 22 серпня, місяць буде переходити в знак войовничого Овна. Ми будемо сповнені енергії, сприятливо в цей період займатися спортом, проявляти свою активність, лідерські якості.
Проте будьте обережними, адже місяць буде в опозиції до Гекати, яка може давати спокусу, острах, занепокоєння. Місяць також буде робити аспект до Нептуну, що може давати нам надмірні ілюзії, а також перевірку на віру. І вдень місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху. Тобто це може бути сприятливим періодом для того, щоб ми зробили рішучий крок, може бути прихід нової інформації або ж знайомство, яке може вказувати нам на новий вектор еволюції. На нас буде діяти енергія 18-ї місячної доби, символом якої є дзеркало. Прислухайтеся до інформації, яку ви отримаєте, адже вона буде віддзеркалювати вам ваш внутрішній світ. Тобто тримайте емоції під контролем і ваші думки також. 22 серпня о 17 годині 55 хвилин за київським часом сонце буде переходити в знак Діва. Вітаю всіх дів з настанням ваших днів народження. Ви можете загадувати бажання, адже відкривається ваш новий солярний рік. А в п'ятницю, в день Венери, 23 серпня, місяць продовжує знаходитися в знаці Овен. На нас ще діє напружений аспект між Юпітером та Венерою, що може вказувати на надмірний оптимізм, щедрість, а також різноманітні надмірності і завищені очікування. До суботи буде діяти і напружений аспект між Сатурном та Марсом, аспект боротьби, а також подолання труднощів, хоча і підвищеної травматичності та конфліктності. Діємо наполегливо, але обережно. Венера буде робити гармонійний аспект до Урану. Венера – це наші бажання і відчуття прекрасного, а Уран – це креативність. Тобто можуть бути неочікувані зустрічі або ж звістки приємні для вас, зустрічі із друзями, а також це сприятливий період для креативної зміни свого стилю, для оновлення в образі. Головним аспектом цього дня є створення гармонійної конфігурації бісекстиль за участю Марсу, Меркурію та Місяця. Місяць буде робити гармонійний аспект удачі до Меркурію. Отож в цей час наші думки, наші спілкування, корисні контакти, сприятливі зустрічі будуть допомагати нам втілювати наші плани в життя. За допомогою наших емоцій ми також зможемо активно себе проявляти. Наша інтуїція допоможе нам зробити правильні дії. Символом 19-ї місячної доби є павутина. В цей період важливо бути обережними із новими знайомствами та ідеями. Залиште їх на період, коли Меркурій стане в прямому русі. Він до 29 серпня ще ретроградний і вже із вересня почне розвертатися і рухатися все швидше і швидше, і тоді справи підуть краще. В суботу, 24 серпня, місяць буде переходити в знак Телець, знак земний, матеріальний, стабільний, знак фінансовий. Ми будемо під впливом 20-ї місячної доби, символом якої є орел. Це день сприятливий для визначення мети, а також активних дій. Енергія дає нам силу для духовної еволюції. Сонце буде в гармонійному аспекті до місяця, тобто це сприятливий час для прояву творчості, для зустрічей, проте будьте обережними, адже цього ж дня буде напружений аспект між місяцем та Плутоном. Аспект вказує на небезпеку стосовно знаходження в натовпі. Венера також буде в напруженому аспекті до Марсу, але цей аспект вже розходиться, проте все ж таки можуть бути ускладнені взаємовідносини. І Венера буде в опозиції до Нептуну, що може вказувати на непорозуміння, заплутаність, хаотичність, надмірні ілюзії і фантазії. Тож з новими знайомствами будьте обережними, адже можуть бути обмани. І слідкуйте за своїми онлайн-гаманцями. У неділю, 25 серпня, місяць продовжує знаходитися в знаці Телець, сприятливо спілкуватися із представниками знаку зодіаку Телець, а також робити накопичення, щось відкладати, робити затишок вдома. Ми будемо під впливом енергії 21-ї місячної доби, символом якої є колісниця. Це день для реформаторів, шоуменів, політиків, сприятливий для зустрічей також, для зборів. Венера буде в гармонійному аспекті до Плутону. Це може бути зустріч із впливовою людиною, а також фінансові винагороди. Будьте обережними лише із тим, що ви говорите і кому ви говорите, адже Меркурій ретроградний і він буде робити напружений аспект до місяця, тож можуть бути невеличкі непорозуміння. Хоча в цілому день досить сприятливий. Вихідні, субота та неділя – сприятливі дні для спілкування, взаємовідносин, адже Венера буде в своєму королівському 25 градусі Дів. Тож, якщо вам не вдасться побалувати свою Венеру в п'ятницю, зробіть це на вихідних. Весь цей тиждень ми будемо під захистом вищих планет від з'єднання Урану, Нептуну та Плутону в гармонійних аспектах, які будуть формувати бісекстиль. А це сприятлива можливість для того, щоб ми вірили в свої сили, проявляли креативність, нестандартність і велику відповідальність. Стосовно України, 23 та 24 серпня будуть діяти гармонійні аспекти від Марсу, планети активних дій, наполегливості, лідерства, до місяця. Місяць символізує народ в карті держави, а Венера буде у з'єднанні із білим місяцем. Білий місяць також у з'єднанні із Марсом в натальній карті України. Тож це можуть бути сприятливі можливості, успіх, пов'язаний із фінансами, відносинами та ресурсами. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.